Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Батальйон Верховна Рада. Сирському пора задуматись про це і закінчити те, що почав генерал Залужний, зняти бронь з депутатів. Ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни. Це, безумовно, депутатство, пише військовий з позивним «Киянин». До того ж, депутатство всіх рівнів. Депутати сільських місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських місцевих рад розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все тих, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад, просячи гроші. Сільський, місцевий та й будь-який бюджет під час війни можна розділити навпіл: половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утриманням інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей і друзів депутатів, а кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або в ідеалі фінвідділи бригад. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні, вони мають приймати закони, які прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися Верховним головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі більше. Можна ще більше передати на армію, ще більше зберегти від своїх друзів і родичів, а після війни на цій самій землі, що не буде роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і не військовий час. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада місце, щоб перетерти за бізнес, або ті, кого не взяли в міські ради, де великі бюджети і багато землі. В обласній раді особливо нічого з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто нікого ніколи не слухав, але ка ка де тут дуже низеньке. Областями все одно керують голови ОДА і департаменти. Обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це мобресурс і люди, які мотивовані і заряджені. Це ж їх обрала громада, подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом в дві тисячі двадцятому році в Україні було обрано сорок дві тисячі п'ятсот одного депутата до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад та рад районів у містах і чотириста п'ять депутатів у В Р У станом на двадцять третій рік. Усього сорок дві тисячі дев'ятсот шість депутатів. Цієї кількості людей, які не мають абсолютно жодного сенсу у військовий час, достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з десяти бригад, які здатні будуть повноцінно тримати сто-сто п'ятдесят кілометрів лінії фронту в обороні. Це якщо по статуту, а по факту і триста, а це, між іншим, більше третини всієї активної лінії фронту. В той же час політолог Гайдай розносить владу. Відео в оригіналі. Редакція.
Першим програє не той, хто програє цю війну на фронті. Першим програє та країна, в якій посипеться тил. І мені здається, що сьогодні з мобілізацією наша влада робить все, щоб наш тил просто зник. І це неправильно. Війну треба вигравати стратегіями, війну треба вигравати військовим вмінням воювати, мотивацією І технікою, озброєнням. Але все одно без людей це не працює. В армії потрібні професійні, мотивовані солдати. Примусова мобілізація просто не потрібна. Не тільки це не працює, не тільки це шкодить нашій економіці, не тільки це розколює наше суспільство, не тільки це стає привідом для ворожої пропаганди звинувачувати нас в тому, що наша країна не береже своїх людей і що нам краще капітулювати. Не тільки для західних партнерів стає зрозумілим, що тут з правами людини, з демократією погано, і чи треба допомагати країні, яка мало чим відрізняється від тоталітарної Росії. Великий тоталітарний режим б'ється з маленьким. Ну, то хай вони там і з'ясовують свої стосунки, навіщо їм допомагати. Якщо замінити це на рекрутинг, все одно це спрацює. По-перше, треба розпустити всі Т Ц К. Так, саме розпустити. Знаєте, коли бачиш, як сім здорових чоловіків на вулицях Києва, я кажу вам реальну картинку, відловлюють одного хлопця, такого, знаєте, міського хіпстера, ти розумієш, що щось не так. Ну, навряд чи ми так забезпечимо армію боєздатними солдатами. Всі ці сім хлопців можуть собі дозволити стати тим кадровим резервом, який і зробить те, що наші воєнні отримують ротацію на фронті. Я вже не кажу про інше, що у влади є величезний кадровий резерв. Це чоловіки призовного віку, які служать на кордоні. Саме ті, хто відловлює ухилянтів в річці Тиса. Всі кордони, які охороняють наші прикордонники із сторони Європи, треба домовитися, щоб ці кордони для нас охороняли наші партнери з Польщі, Словакії, Румунії. Вони справляться. Те ж саме і митники там можуть працювати, саме наші партнери. Вони працюють краще наших, а наші повинні піти служити в сили оборони. Це кадровий резерв. Причому там чоловіки, більшість із них вже знають, що робити зі зброєю, мають оснащення і мають високу зарплату. Але вони потрібні там на фронті, це кадровий резерв. Це інші силовики, які сьогодні рекетують бізнес, які начебто охороняють наші міста. Рекрутинг, тобто добровільне залучення наших хлопців в армію, спрацює. Українці хочуть жити в Україні. Українці хочуть захищати цю країну. Українці не хочуть гинути. Українці не хочуть бути мобілізовані по тим правилам, по яким придумала влада.
Коли беруть на вулицях, заламують, а потім вони потрапляють в підрозділи, де такий, знаєте собі, хазяїн їх життя, командир радянської школи, відсилає їх куди завгодно. Навіть операторів еф пі ві-дронів може відіслати на штурм ворожих позицій. Окей, не буде Те Це Ка. А яким чином люди будуть приходити в армію? А такий досвід є. Кожному підрозділу треба дозволити відкривати в містах свої рекрутингові центри. Більш того, вони вже є. Третя штурмова, Хартія, батальйон «Свобода». Інші підрозділи і по рекламі, і в інтернеті сьогодні шукають таких бійців. Більш того, є дуже різні підрозділи. Є підрозділи, де втрата двох бійців – це ціле розслідування. Хто винен, чому так сталося і що робити, щоб такого не відбувалося. А є підрозділи, за день втрачають сотню і нікого це не хвилює. Всі командири залишилися на своїх місцях, діють далі, отримують нагороди, підвищення звання і таке інше. Як ви думаєте, в яких підрозділах сьогодні більше людей і куди більше йдуть служити? Вперше. Більш того, там навіть більше людей, ніж потрібно по штату. Тобто там нема проблем з рекрутингом. Туди йдуть і хочуть служити. Інші правила гри. Повірте мені, а якщо до цього додати велику зарплату, яку треба пропонувати тим, хто йде, великий соціальний пакет, підйомні. Що значить підйомні? Ви підписали контракт, хочете стати професіоналом, вам на рахунок і вашій сім'ї одразу відправляють гроші, які можуть бути використані при вашому пораненні, якщо ваша сім'я вас втратила, ви за це не переживаєте. У нас сьогодні в країні багато є людей, які б за такими правилами захотіли б піти в цю професію. Так, ризиковано, так, важку. Але якщо б держава зробила все, саме підрозділи б забезпечили таким бійцям максимальну підготовку, оснащення і безпеку, навіть на фронті безпеку. Я вже не кажу, і я вже давно кажу про дрони, фортифікаційні споруди, все, що не дає можливість ворогу знищувати нашу піхоту на нулі. Рекрутинг спрацює. Повірте мені, я це відчуваю. І головне, такі дії знімуть питання справедливості в суспільстві, такі дії підвищать довіру до влади, вони дуже добре будуть сприйняті нашими союзниками, від яких ми зараз залежимо, які нас забезпечують і грошами, і озброєнням. І ми виб'ємо від ворожої пропаганди Те, що сьогодні вони користуються і показують, як українська влада, зберігаючи можновладців під броню, посилає звичайних українців, відловлюючи їх на вулицях і на кордоні, на фронт гинути за корупцію, за добробут можновладців, а не за свої сім'ї, своє життя і за все інше. Ну і основне, треба прийняти просту річ. Не всі люди однакові. Є чоловіки, для яких війна – це нормальна справа. Вони кинули свою роботу, пішли, взяли зброю і відчувають себе на фронті, як у рідному домі. Вони звикли воювати. Є такі люди фізіологічно, психологічно. Є люди, які бояться. Є люди, які не пристосовані до бійки, до вбивств, до всіх тих тягот, які їх очікують на фронті. І це теж треба розуміти. І вони можуть бути корисними для нашої країни, знаходячи свою роботу, працюючи в економіці, яку зараз вбиває примусова мобілізація, коли ви відловлюєте працівників. По-перше, треба роз'яснювати людям і забезпечувати їм безпеку, коли їх рекрутують в армію.